Це самообмеження і самопожертва. Це ознака дорослості. Бо підліток, коли чує самопожертву, він взагалі не розуміє, про що йдеться. Самообмеження – це ми повинні дивитися на себе, чи ми живемо зараз так, як народ повинен жити під час війни, заощаджуючи на усьому і всі вільні ресурси направляти на перемогу. Ви живете в тому ж самому місці, що я, в Києві. Повні ресторани, повні магазини, розваги. Я розумію, це життя. Але ж передусім у нас є війна.
Ну, в Сполученому Королівстві театри теж були повні, навіть при тому, що їх бомбардували німці.
Я знаю. Я все це знаю. Не треба кивати, що десь там були повні театри. Да.
Погоджуюсь, це знову таки, да, ми повертаємося до того, щоб думати про себе.
Ну, да, навіщо?
Да.
Не те, що я пропоную закрити все взагалі, але самообмеження повинно бути. Без самообмеження нема самопожертви. Ми повинні проаналізувати самих себе. У нас є наші здібності, наш час, наш ентузіазм, енергія наша, знання. Це все є капіталом. Ми його витрачаємо правильно в час загрози для нашої держави чи неправильно? Багато ж ми витрачаємо на себе, на свої родини, як в нормальному суспільстві. Але у нас ненормальний час і ненормальне суспільство.